Коли думали, що гірше бути не може, але побили власний антирекорд. Велика вода продовжує топити російську Тюменську область. Її рівень в річці Ішим вже досягнув свого історичного максимуму. Топить ще дві області Р Ф, а разом з цим аномальною зливою затопило Костромський регіон. Про це у випуску. Вітаю на каналі Сейчас. Не забувайте підписуватися та нумо до перегляду. Великий паводок накриває собою Росію. Найбільша нестримна природна сила непокоїть Тюменську область. Тепер це епіцентр затоплення. Станом на двадцять дев'яте квітня невтішна ситуація у кількох точках регіону. Люди готуються до погіршення. Так вода продовжує прибувати в річці Ішим. В районі села Абацьке зростання лише за останню добу склало шість сантиметрів і вже досягнуло історичного максимуму у тисячу двісті п'ятнадцять сантиметрів. На вихідних в населеному пункті оголошували екстрену евакуацію. Вода місцями вже вища навіть за асфальт. І постійно дамби зміцнюють працівники Ем Ен Ес. Цілодобово працюють дорожні служби. За словами губернатора Тюменської області Олександра Мора, це новий рекорд. Ну або ж краще сказати, антирекорд. Ем Ен Ес показало відео робіт та обстановку в Тюменському регіоні. Пропоную коротко поглянути на масштаби. Крім того, рятувальники перевозять людей із відрізаних водою сіл та селищ, їх домашніх вихованців, доставляють продукти харчування та медикаменти. Тим часом на трасі Тюмень-Омськ через примхи природи сформувалися величезні затори, які подекуди сягають шістдесят кілометрів з обох боків. На ділянці дороги в районі підтопленого села Абацьке введено реверс, у зв'язку з чим рух утруднений. Але влада оголосила про особливі заходи. Наприклад, там запровадять так звані технологічні вікна для того, аби рух ділянкою, на якій введено реверс, був більш ритмічним. Якщо говорити і продовжувати це робити мовою цифр, то вода інтенсивно прибуває в Ішимі в районі Викулова. За попередні двадцять чотири години рівень піднявся на понад метр до позначки у вісімсот сімдесят чотири сантиметри. У Тюменській турі за той же період вода піднялася на одинадцять сантиметрів і нині сягає чотирьохсот тридцяти шести вища за нуль посту. Ще одна водойма розливається у регіоні. Мова про Тобол. Річка додає від тридцяти до сорока сантиметрів на добу. Зараз її рівень і рівень води – це сімсот сорок вісім сантиметрів. Зростання, за прогнозами, продовжиться до першого травня. Найімовірніше, у селі Упорове не буде досягнуто історичного максимуму. Проте всі роботи зі зміцнення греблі проведено. Ведеться чергування, служби чекають на пік повені. Принаймні так звітує їхня регіональна влада.
Не єдина Тюменщина переживає таке лихо, братами по нещастю залишаються і Курганська, і Оренбурзька області. Загалом, відповідно до останніх звітів надзвичайників, на території вісімнадцяти суб'єктів Р Ф залишаються підтопленими дев'ять цілих три десятих тисячі житлових будинків, ще двадцять шість тисяч присадибних ділянок, п'ятдесят один низьководний міст та вісімдесят сім ділянок автошляхів. Деякі ділянки суші нарешті видихнули. За добу від води звільнилося понад одна тисяча житлових будинків та майже вісімсот п'ятдесят присадибних ділянок, додають в ем ен ес. Наприклад, рівень річці у Тоболі та в районі Кургану впав ще на шістнадцять сантиметрів. Торкнулися тим часом мокрі неприємності і Костромської області. В адміністративному центрі залило місцевий кінотеатр. Все через аномальну зливу. За один день у місті випала третина місячної норми опадів. За даними свідків, розпочався справжній потоп. На річку перетворилася ціла вулиця, а в районі школи номер сорок чотири утворилося велике озеро, яке довелося переходити вбрід дітям після уроків. Постраждав Т Ц «Колаж», відвідувачі повідомляли, що там протік дах. Але найбільше дісталося лівому крилу, де знаходиться кінотеатр. У мережі поширюється відео, як потоки води стікають прямо на крісла. Тут глядачів почали евакуйовувати під час сеансу. Подивіться на власні очі. Раніше потоп дійшов до Москви. У вікенд там минув не надто радісно. Близько дванадцяти міліметрів опадів випало у центрі Білокам'яної за півтори години. А це майже третина місячної норми, повідомили у гідрометцентрі. Через несамовиту зливу з грозою та сильним вітром автомобілі буквально перетворилися на плавзасоби серед потоків та хвиль. Побачте це. Затопило автобуси, цокольні поверхи у приміщеннях, водою вкрило вулиці та залило підземку. Це, наприклад, вихід із метро Курська у бік вулиці Казакова. Більше про це розповідала моя колега, тому, якщо хочете добавку унікальних кадрів, як тоне Російська Федерація і потерпає, зокрема, її столиця, ласкаво прошу до перегляду вже за мить. Дякую, що ви з нами. Тут ставлю три крапки і обіцяю більше випусків на нашому каналі. Аби не пропускати оновлень, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте реакції і до нових зустрічей.
Потужна злива у Москві перетворює вулиці на бурхливі річки та затоплює метро. І це тільки початок. Синоптики прогнозують ще тридцять відсотків опадів від місячної норми. Певно, природа за щось мститься росіянам. Водночас, внаслідок паводків у Тюменській області оголосили екстрену евакуацію, а жителі Кургана жаліються, що влада не відшкодувала збитки за підтоплене житло. Про це далі у випуску. Мене звати Ангеліна Швець, ви на каналі «Сейчас», підпишіться і мерщій до головного.
Сьогодні, двадцять сьомого квітня, на столицю країни-терористки Москву звалилася потужна злива, яка принесла сильний вітер та грозу, перетворюючи вулиці міста на справжні бурхливі річки. Синоптики попереджають, що це лише початок, адже очікується ще тридцять відсотків від місячної норми опадів. Міська влада та служби ем ен ес вже на ногах. Російські ЗМІ повідомляють, що більше двохсот дев'яноста одиниць техніки та трьох сотень бригад Мосводостоку працюють на вулицях, намагаючись ліквідувати наслідки цієї природної стихії. Автомобілі ледь рухаються, а точніше майже пливуть по дорогах. Найближчими годинами синоптики обіцяють посилення вітру до п'ятнадцяти метрів на секунду. Департамент транспорту Москви закликає росіян бути обережними на дорогах, особливо на шосе ентузіастів та Ленінградському шосе. Повідомляється, що деякі вулиці вже повністю затоплено. Влада міста порадила москвичам обходити рекламні щити та хиткі конструкції, не ховатися під деревами, а та автомобілістам знизити швидкість і паркування машини далеко від дерев. Російські ЗМІ пишуть, що в окремих районах міста менше як за годину випало вже понад сімдесят відсотків місячної норми опадів. Дощем підтопило низку вулиць та проїжджі частини. Також в російській столиці затоплює метро. Щось дивне сталося і в аеропорту Внуково у Москві. Там вранці двадцять сьомого квітня оголосили про евакуацію. Про це повідомляють російські ЗМІ із посиланням на правоохоронні органи. Уточнюється, що евакуйовано один із поверхів аеропорту. На такі заходи пішли через загрозу вибуху. Повідомляється, що на місці подій працюють правоохоронці та сапери. А в прес-службі аеропорту пізніше інформацію назвали недостовірною, і росіянам довелося просто розвести руками. Певно, оприлюднення інформації правоохоронці не узгодили з адміністрацією аеропорту. Що ж, в Росії і не таке буває. Тим часом у Тюмені в селі Абатське, яке нараховує понад вісім тисяч жителів, було оголошено екстрену евакуацію через різке зростання рівня води в річці Ішим. За словами голови Абатського району Ігора Васильєва, рівень води в річці досяг тисячу сто дев'яносто дев'ять сантиметрів і тенденція зростання продовжується. А жителі затоплених будинків у Кургані поскаржилися на відмову влади виплатити їм десять тисяч рублів. Російське видання «Агентство» з'ясувало, що влада не змогла встановити факт проживання в затоплених будинках, що стало причиною відмови двом мешканцям. Житель ес ен те пенсіонер отримав відмову письмово. Третьому жителі, який має прописку в затопленому будинку, також відмовили, пояснюючи це тим, що умови життєдіяльності заявника не порушені. Вода серйозно пошкодила будинки, але влада поки не змогла вирішити цю проблему. Більше того, мешканці Смоліного досі не можуть повернутися до будинку, бо вода ще не зійшла.
У мешканця району Тополя вода піднялася на кілька десятків сантиметрів над підлогою, пошкодила покриття та підмила фундамент. І це все на фоні того, що російський президент Володимир Путін наголосив на необхідності реагувати на кожну скаргу і надавати постраждалим всю необхідну підтримку, включаючи грошові виплати. Але, як бачимо, це тільки на словах. Ось як в Росії підтримують свій народ. Тим часом тимчасово виконуюча обов'язки глави Кургану, де сталася сильна повінь, Анастасія Аргишева подала у відставку. Як повідомляють російські ЗМІ, її заяву ухвалили депутати міськдуми. Своє рішення покинути посаду чиновниця пояснила тим, що вирішила повернутися на посаду керуючого справами, яку обіймала раніше. Тимчасове виконання повноважень голови міста покладено тепер на заступника голови Кургана, директора департаменту соцполітики Юлію Гур'янову. І до ситуації з паводками в інших регіонах Р Ф. В Тюменській області рівень води в річці Ішим продовжує підніматися у кількох районах. Так, у селі Іллінівка він збільшився на сім сантиметрів, досягнувши позначки вісімсот п'ятдесят дев'ять сантиметрів. У місті Ішимі виріс на три сантиметри. Крім того, у районі села Абатське рівень води за добу піднявся на двадцять чотири сантиметри та становить тисячу сто дев'яносто дев'ять сантиметрів. В Ем Ен Ес Р Ф повідомляють, що там організовано човнові переправи для забезпечення безпеки мешканців. В Абатському районі внаслідок паводків у регіоні підтоплено сто вісімдесят чотири житлові будинки, п'ятсот двадцять три дачні будинки, дві тисячі вісімсот сімдесят п'ять присадибних ділянок та двадцять дві ділянки автодоріг. Евакуйовано більше п'яти тисяч мешканців, з них двісті сімнадцять дітей, які перебувають у пунктах тимчасового розміщення. У Курганській області рівень води у річці Тобол зменшується, досягнувши позначки вісімсот дев'яносто один сантиметр у районі Кургану. В Оренбурзькій області понад вісім з половиною тисяч житлових будинків та чотирнадцять тисяч чотириста ділянок залишаються підтопленими. В Орську підтоплено двісті десять будинків та дворів, а в Оренбурзі чотири тисячі чотириста дев'ятнадцять будинків та вісім тисяч двісті п'ятдесят шість присадибних ділянок. Друзі, свої думки стосовно почутого та побаченого залишайте в коментарях, ставте лайки і не забувайте підписуватись. Свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром, тож залишайтеся і продовжуйте перегляд.